Страшні наслідки війни. Майже в кожній українській родині є втрати рідних, близьких, знайомих, які поклали свої життя, захищаючи країну від окупанта. Чи не щодня Волинь теж отримує страшні звістки про загибель наших героїв. Сьогодні в останню путь провели лучанина Олега Круковця.
Назавжди сорокарічним залишиться Олег Круковець, герой, який рік тому, шостого березня, за покликом серця, пішов захищати країну. двадцять другого лютого вже цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомайорське Донецької області ворог нахабно відібрав його життя.
Наш полеглий воїн Олег, якого ми сьогодні відпроваджаємо в останню дорогу, свій вибір зробив давно, не вчора і не позавчора. Коли постала загроза для його сім'ї, родини, для його міста чи села, для батьківщини, він вирішив стати захисником. Він проявив цю любов. Він став, щоб виконати обов'язок перед батьківщиною.
Молодий чоловік так і не встиг створити власну родину. За свою країну він віддав найдорожче – власне життя. В пам'яті рідних та близьких, які знали Олега, він залишиться позитивним чоловіком та хорошою людиною.
Олега вже знаю е, з, ще з маличка. Ми виросли в одному дворі, наші батьки між собою куми. Ось. Е, ну, важко, але знаєте, я вам скажу, що е, він зробив великий внесок в нашу країну, так певно, як і кожен хлопець, кожна жінка і кожна мати когось втрачають. Але ну, герої вони не вмирають. Е, і в моїй пам'яті Олег буде, є на, ну, і лишиться справжнім воїном, справжнім чоловіком і справжнім другом. І е, наші дитячі роки, вони ну, ніколи не забудуться. Я йому вдячна і хай спочиває з миром.
На жаль, наша країна втрачає цвіт нації, захисників та захисниць, які могли б творити та відбудовувати країну, але так і не дочекались перемоги.
На жаль, втрати продовжуються. Сьогодні ми провели в останню путь ще одного лучанина, ще одного нашого героя, нашого захисника, який віддав своє життя за те, щоб Україна перемогла, за те, щоб відновився мир і щоб а, всі українці, вся Україна могла жити і процвітати. Тому вічна пам'ять, честь, шана нашому герою, щире співчуття рідним, близьким, всій сім'ї, всій родині нашого героя.
Поховають Олега Круковця на Алеї Слави у селі Гаразджа. Вічна шана та пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.